Прості і в той же час ніжні польові квіти не менш гарні в букеті нареченої, ніж садові і навіть екзотичні. З ними композиція здається більш оригінальною і відмінно доповнює найвишуканіший наряд нареченої. У будь-якому випадку букет з диких квітів буде виглядати не банально і надовго запам'ятається гостям. Такі милі конвалії і волошки при вмілому підборі будуть виглядати в букеті не гірше, ніж дорогі орхідеї. Недарма навіть у Кейт Міддлтон, принцеси Уельської, на весіллі був білосніжний букет з дикого жасмину і конвалій. Наші рекомендації допоможуть вам створити або вибрати незвичайні і яскраві композиції для весілля. Польові квіти в букеті, традиції і символіка. З давніх давен на Русі вважалося доброю традицією складати букет з простих польових квітів. Це робили не тільки селяни, а й дівчата зі знатних сімей. Композиції виходили не тільки красивими, але і витонченими, а часом навіть шикарними. Вважалося, що чим пишніше і різноманітніше букет, тим краще і багатше буде життя молодих. За традицією дівчина отримувала букет від нареченого. Якщо вона приймала його, значить погоджувалася стати його дружиною, щоб союз був довгим і міцним. А молоді краще розуміли один одного. В букет входили як жіночі, так і чоловічі рослини. Букет молода зберігала довгий час після весілля. Чим довше він зберігався, тим міцнішим ставав зв'язок між чоловіком і дружиною. Кожна рослина в композиції мала свою символіку. Для довгої і спекотної любові додавали горобину, щоб в сім'ї було багато дітей і не переводилися гроші. В букет вносили колосся, символ родючості і багатства. Для збереження свіжості у відносинах додавали м'яту і мелісу, для довгого і щасливого життя, волошки, що символізують святість і чисті відносини. Як вибирати квіти для весілля і яким нареченим вони підходять? Вибір польових квітів залежить від сезону. Ранньою весною в букети включають проліски, адоніси, проліски, мімозу. В останній весняний місяць квітів стає набагато більше і в букети вже входять дикі орхідеї, іриси, конвалії. Привабливо смотриться ж вісім бузок і черемха, ромашки, волошки, можливо включати квітучі гілки яблуні, сливи, персика, вишні і т.п. На початку літа на луках з'являються маки, рашки, дзвіночки, волошки, соняшник. У букети природно вплітаються жасмин. Антураж створюють колоски вівса, пшениці. В кінці літа і вересні з'являються дикі хризантеми, айстри, троянди, чорнобривці. Букети доповнюють пижмом і цикорієм, колоссям жита і пшениці. Навіть в жовтні і листопаді є можливість додати в букет нареченої пізні айстри і хризантеми, калину або горобину, красиві жовті і червоні листя, гілочки хвойників, для яких весіль підходить. Для зимових весіль доведеться підібрати більше. Зимові букети, влітку навесні і восени польові букети – ідеальний варіант для весіль в стилі кантрі.
слов'янському прованс, бохо, рустик. Зазвичай наряд нареченої доповнює вінок з таких же квітів, як в букеті. Найкраще підбирати букет з польових квітів, коли весілля грають на лоні природи. В таких умовах букет цілком вписується в обстановку весілля, а образ нареченої стає витонченим і загадковим. Польові квіти підійдуть будь-якій дівчині, ніжні ромашки, фіалки і волошки будуть до лиця русявим дівчатам і нареченим з перепелиним кольором волосся, яскраві маки, хризантеми, золоті та червоні листя восени добре доповнять образ яскравої брюнетки. Велике значення має наряд нареченої. Якщо з нарядом в стилі бохо вінок і букет з польових квітів будуть виглядати ідеально, то до елегантного і строгому сукні більше підійде класичний букет, наприклад, з троянд або півоній. Які квіти вибрати і де їх знайти? З польових квітів часто складають монобукети, декоруючи їх колосками або ягодами. В руках наречених такі букети здаються ніжними і простими. Дельфініум блакитного кольору вважається талісманом, який буде оберігати нову сім'ю. У букеті синій дельфініум виглядає просто чудово. Волошка. Ці невигадливі сині квіти є символом вірності, вони стануть хорошим доповненням до весільного вбрання, особливо якщо їх доповнити колосками. Добре буде виглядати композиція разом з ромашками або іншими польовими рослинами. Дзвіночок, красиві сині квіти будуть добре доповнювати наряд навіть в монобукеті, вони символізують терпіння і покірність. Ромашка, маленькі сонечка, просто знахідка для весілля, особливо в стилі кантрі. Найбільш привабливі вони для юних наречена, ось тільки самі. Символ невинності і молодості. Великі квіти з блюдце більше підійдуть для високих і яскравих дівчат, маленькі і ніжні. Для тендітних невеликого зросту. Ромашки різних розмірів допустимо комбінувати між собою і з іншими квітами. Кульбаби теж нагадують сонечко в мініатюрі, хороший варіант для весняних весіль. Радість, ніжність і тепло з'являються там, де збираються букети і вінки з цих маленьких, пухнастих рослин. Маки, особливо червоні, чудово поєднуються з білим весільним платтям. Ої прекрасні в монобукеті, але будуть гарні і в сусідстві з ромашками, волошками і квітами небесних відтінків. Соняшник з його золотисто-чорною головою чудово відтіняє наряд нареченої і надає йому деяку екстравагантність. Вважається, що квіти приносять достаток і радість. Бавовник також не варто виключати з весільних букетів, з нього гарні навіть монобукети, білі пухнасті квіти служать чудовим доповненням до весільного вбрання. Якщо є можливість зібрати польові квіти, то краще їй скористатися. Якщо немає, їх купують в магазинах. Поєднання польових квітів в букеті. Польові квіти, як правило, Добре поєднуються один з одним, і з них можливо зібрати дуже цікаві і яскраві композиції. Волошки, рожевий конюшина – літній варіант букета. Конюшина можливо замінити фіалками, добре виглядатимуть волошки в сусідстві конваліями, ліліями, ромашками. Кульбаби незабудки – дуже яскравий і красивий букет, пухнасті кульбаби і скромні, і ніжні блакитні незабудки поєднуються як не можна краще. Кульбаби бавовник – цікава композиція, такі пухнасті квіти створять хороший букет сферичної форми і будуть відмінним доповненням один одного. Соняшник, ромашки зроблять сонячною будь-яке весілля. Величезні квіти соняшнику в сусідстві з акуратними ромашками стануть відмінним аксесуаром для сільського весілля. Маки, ромашки, маки підійдуть для смаглявих брюнеток. Добре виглядатимуть і маки з ромашками. Якщо додати ще й трохи зелені, букет тільки виграє. Мальви у троянди, з цих квітів створюються шикарні незабутні композиції. Хризантеми у листя і ягоди – відмінний варіант для осені. Особливо цікаво виглядатимуть білі хризантеми в оточенні червоних ягід калини і горобина, червоно-жовтого листя. Для композиції використовують іриси, жовтець, колоски і ягоди. При вмілому поєднанні вони зроблять композицію ексклюзивною. Як зробити і оформити букет. Є прості техніки по збору букетів з польових квітів. Букет один, щоб його зробити, потрібно кілька польових квітів, секатор, ножиці. У квітів видаляють зів'яле листя, підрізають стебла. Збирати починають по спіральної техніці з самих високих квітів з довгими стеблами. Розташовувати всі польові квіти один за одним не обов'язково. Квіти чергують, і букети виходять набагато оригінальне. Під час складання зменшують висоту букета, при цьому квіти повинні вільно дихати, не заважаючи один одному. Кінці скріплюють, стебла обрізають, букет два, збирають букет приблизно також по спіралі, але так, щоб кінці стебел внизу утворювали конус, це хороший варіант для осінніх весіль. Так як в букет зазвичай додають ягоди, сухі колоски і зелені гілочки, як декорувати. Декор для польових квітів не роблять занадто химерним, але прикраси не завадять, перлинні намистини, стрічка, пір'я зроблять букет екстравагантніше і красивіше. Постійним атрибутом є рослини, колоски, гілочки, ягоди, вони роблять букет більш вишуканим, шишки, черепашки та інші природні матеріали також підійдуть для декорування. Як упакувати? Композиція з польових квітів вимагає особливого підходу, є доступні варіанти, які прийнятні для весілля. Стрічка, атласна стрічка часто ідеальний варіант для весільної композиції. Папір. Папір вибирають щільну, без малюнків, колір краще вибрати нейтральний, щоб упаковка не впадала в очі.
Горщик з картону, він зручний тим, що букет можливо поставити і немає необхідності постійно тримати в руках. Плетений кошик – ще один шанс оживити букет. Велика різноманітність кошиків дозволяє вибрати її форму і розмір. Плюс в тому, що її можливо декорувати на свій розсуд, зробивши оригінальним аксесуаром. Для цього підійдуть стрічки, стрази, намистинки, мереживо. Якщо ви вирішили зіграти весілля в екостилі або сільському стилі, букет з польових квітів доведеться до речі. Ромашки, незабудки, волошки в поєднанні з весільним вбранням будуть підкреслювати його красу і ніжність. Незвичайним доповненням стане вінок, вибір квітів величезний, від ніжних незабудок до великих червоних маків або квітів соняшнику, але з яких би квітів не був зібраний букет, він завжди розповість про достоїнства нареченої і прикрасить весілля.